Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Приїхала до нас невеличка поставочка запчастин. Товар дуже цікавий, рекомендую вам подивитись. Приїхали до нас ось така велика кількість односторонніх циліндрів. Це у нас циліндри, які встановлюються на навіску замість ось такого центрального гвинта. Встановлюються вони для того, щоб полегшити роботу вам з підніманням вашого навісного обладнання та швидкості роботи. Є різні варіанти від 50-ї труби циліндра до 80-ї. І також різний є на них шток. Там 50-й, якщо у вас щось неважке, легеньке, там піднімаєте невеликий, скажімо так, тракторець. Для того, щоб швидше працювати, можна брати такий. Для МТЗ у нас йдуть або 63 труба, ну в основному це 63 з ходом штока 300. Це у нас іде в основному такі йдуть на МТЗ. На Т-40 у нас встановлюється з ходом штока 40. І це, щоб вам вище піднімати потрібно було, тому такий потрібно на Т-40 ставити. І є ось такий варіант, це у нас 80-та труба циліндра. Ось такий. Також це для чогось дуже мощного, що вам треба піднімати. Далі приїхали ось такі клини, давненько їх у нас не було, на передній ведущий міст, на МТЗ. Ось так вони виглядають, це у нас оригінал. Далі приїхали корпуси вилок. Корпус вилок, в народі його ще називають павук. На КПП це у нас оригінал приїхав, ціна його 7 тисяч гривень. Велика кількість, нещодавно вони у нас закінчилися, тому якщо комусь потрібно, на ремонт КПП собі повністю ось такий комплект придбали, поставили та забули. І також приїхали оригінальні ось такі <clears throat> центральні винти. Центральні винти у нас йдуть це МТЗовські, оригінальні ось такі винти. Ось така невеличка партія, але досить цікава. Хто бажає собі щось замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео для замовлення. Також там є посилання на наш сайт, на наш інстаграм. Переходьте, підписуйтеся, замовляйте. Ми відправляємо по території України новою поштою, також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Телефонуйте, замовляйте. Працюємо ми різними видами оплати, це готівка, звичайно, оплата з НДС та оплата на рахунок ФОП. Замовляйте, підписуйтеся, ставте вподобайки, будемо раді вам допомогти. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.